Чому прийшли взагалі-то в школу «Експерт»?
Я навчалася на вчителя географії, але мені дуже хотілося бути психологом, але мої батьки такої трошки радянської школи, і вони говорили, що куди ти психолог, там не буде роботи, там чи ще щось, там не знайдеш себе. А потім вже якось так з часом вийшло, що я почала цікавитися, ходити на різні курси. І це було цікаво, але мені було незручно, тому що це онлайн, я не можу заходити онлайн постійно, в мене то робота, то навчання. А ваша школа дала мені саме той формат, який я дуже сильно хотіла, щоб саме можна було і ввечері зайти, або рано вранці, там коли звільнилася, щоб не було ніяких там проблем саме з цим.
Чому обрали саме «Експерт»?
А мені сподобалося спілкування, перш за все, зі мною. Тобто мені все розповіли, мені не нав'язували школу, не говорили, що це от сама краще, кращої не знайдете, там для вас спеціальна знижка, і давайте мені відповідь сьогодні, бо вона там сьогодні згорає. Мені це не подобається в інших школах, перш за все, тому що все будується, по-перше, на такій комунікації, коли ми спочатку комунікуємо з менеджером, беремо якусь першу таку емоцію від них. І мені дуже сподобалась саме доброзичливість до мене, як до людини. І потім уже, коли мені надали комфортне навчання, я така: о, класно, я спробувала, мені сподобалось, зайшло, і я вже почала більш так інтенсивніше навчатися. Дуже класно, що є своя платформа, що можна зайти саме на платформу, там обрати курс і вже проходити навчання. Дуже ще сподобалося, що є саме от прогрес, там скільки ти відсотків пройшов, там 20, 30, 40. От і коли вже доходиш до 50, така: ого, типу, я вже пройшла половину, я така молодець. Мені от саме комфорт платформи, комфорт викладачів, до речі, дуже зіграв свою роль. Дуже класно, що лекції не по 3 години, там усе взагалом із водою і без, а от саме там 20-50 хвилин, але це саме та вижимка, саме той контент, який потрібен для засвоювання, а не просто якась там вода або предісторія того, як щось десь сталося. Це дуже класно. Зараз я проходжу програму «Психотравма». Ще я обрала військову психологію і гештальт-терапію. Я проглянула експертбук, який надається в кінці кожного курсу, наскільки я зрозуміла, бо в мене 3 їх зараз, і в кінці кожного є цей експертбук. І це дуже класно. Я можу його собі роздрукувати, там час від часу переглядати, поновлювати щось.
Ви наразі продовжуєте працювати вчителем географії, так? Або ви вже працюєте у сфері психології?
Я наразі продовжую працювати в сфері вчителів, але паралельно я навчаюсь на магістратурі на клінічного психолога і десь, можливо, через рік-півтора буду вже працювати саме в сфері психології.
Чи треба доповнювати навчання в інституті школу?
Це реально класно, це треба, тому що от коли ви отримаєте вищу освіту, ви перш за все там дуже сильно вглиблюєтеся в оці терміни, в установки. А коли ви отримуєте саме профільну освіту зі школи, ви отримуєте великий комплекс знань саме цієї галузі.
Подальші ваші плани?
Я хочу піти в клініку, вона так і називається психіатрія, і там вже продовжити інтернатуру і отримати спеціалізацію психотерапевта. Тому що багато людей реально не вірять в психологів, що вони можуть допомогти. І, наприклад, саме якесь непорозуміння з батьками, воно потім виливається в неврози, в різні розлади, з якими вже працюють саме психотерапевти і психіатри. Тому я хочу вже працювати з тими людьми, які, можна так сказати, затягнули з візитом до психолога.
Чи можете ви радити експерти і що ви порадите тим, хто дійсно має якісь сумніви?
Однозначно, експерт я буду радити всім своїм знайомим, тому що це круто, це доступно, перш за все, це стабільно, це лояльно до клієнта, це загалом дуже класно. А людям, які сумніваються, просто задумайтеся, що ви живете одне життя і прожити його потрібно так, щоб в кінці його сказати: Боже, да я була щаслива, я зробила все, що я хотіла, а решта людей, вони живуть своє життя, і тому не варто звертати на них таку велику увагу і придавати їхнім порадам велике значення.